Стояли на книжковій полиці дві книжки. Одна в дорогій гарній палітурці, інша в дешевій бідній. Господар прочитав дорогу красиву книгу, сказав: «Ні розуму, ні серцю». Прочитав дешеву, заплакав і сказав: «Нічого кориснішого для душі я ще не читав». Але на полиці все-таки залишив обидві книжки, одну для душі, а іншу красиву для людей. Скажіть, будь ласка, чому? Адже він знайшов істину. Чому він так погано думає про інших?
Він непогано думає, по-перше, він не має права забирати в них свободу вибору.
Нав'язувати щось.
Так, це по-перше. По-друге, тільки таким шляхом, коли ти маєш два боки однієї медалі, ти можеш показати людині, який зі шляхів і куди її приводить. Тому треба залишити обидві книжки.
Тобто тут добра річ відбулась, він внутрішньо знайшов істину.
Так.
А для них ставить, щоб вони потихеньку теж якось до неї наблизились.
Звичайно.
Все-таки можна жити тільки внутрішньою роботою, тільки цією непоказною книжкою, але в якій є істина, чи можна лише внутрішньою роботою жити?
Ні. Треба поєднувати цю роботу з практикою.
А практика що означає?
Практика – це боротьба. Це фізична боротьба з тими, хто проти. Тому й повернулися ми в цю країну, на цю землю, і Творець приготував нам заздалегідь, чим займатися.
Ці всі випробування.
Так.
Тобто, якщо ми дійдемо до істини, всі, то ці випробування ніби впадуть, вони ж для того і існують.
Звичайно, вони існують для того, щоб ми створили себе.
Тобто, щоб у нас ввійшла ця істина.
Так.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ми зараз говоримо про зовнішнє і внутрішнє. Ми все-таки зустрічаємо людину за душею чи за зовнішністю?
Я не знаю, це дивлячись, хто і як.
Я навіть запитаю ще простіше. Кохання з першого погляду. Воно все-таки по душі чи по зовнішності?
Першого погляду це коли тобі впадає в очі. І тоді кидається в очі те, що якраз яскравіше.
А кохання з першого погляду, коли ти вже жити не можеш, коли ти ходиш, тільки думаєш, припустимо, про неї.
Ні. Якщо це вже йде в усвідомлення, то тоді перший погляд не допоможе.
Тобто погляд він зовнішній все-таки.
Так, це все просто сліпить.
А потім, коли це вже в серце входить,
Так, а потім, коли ти вже починаєш ближче дивитися, то це вже не любов і не перший погляд. Це вже почуття подібності, близькості, розуміння відданості тощо.
Оці, скажімо, люди, які живуть по 50-60 років разом, це вже йде з подібності властивостей, інакше вони б не змогли так продовжувати.
Звичайно, ті люди, які живуть більше два десятки років, навіть усього лише десяток років, вони вже живуть тим, що нажили разом, тими спільними почуттями, властивостями, розуміннями тощо.
Ось я поставлю таке запитання, воно буде вам близьке. Є такий математик Григорій Перельман, який відмовився від премії $1 мільйон і нікуди не захотів їхати, жив або живе з мамою, самотньо і так далі. Ось у нього нічого зовнішнього немає. І одягнений точно так само, він живе внутрішнім. Що це таке? Чи науковців це природний стан?
Це природний стан життя таких людей, як він, які живуть заради того, щоб розуміти творіння. Для нього відчуття картини творіння в собі, всередині себе – це найголовніше. І він відключений від усього. Його не цікавить ні політика, ні війни, ні що завгодно, а тільки лише саме його занепокоєння, я б сказав, мозкове, яке не дає йому спокою.
У якому світі вони живуть, такі вчені? Не в цьому ж виходить.
Ні, не в цьому, звісно, не у своєму.
Не у своєму.
Не у своєму сьогоднішньому світі вони живуть у якомусь міжзоряному просторі.
Тобто він живе цим світом достатньо. Що йому достатньо? Сандалі, штани, сорочка і пішов.
Так, так він і ходить.
Так, а так світ у нього інший. Багатий цей світ.
Це світ, в якому він почувається достатнім. Тож немає нічого іншого.
Я вас як науковця запитаю, а як він нас усіх сприймає? Усіх навколо, які роблять про нього фільми, про нього говорять і так далі.
Ніяк.
Наче ми і не існуємо.
Так. Для нього це не існує.
Такі великі вчені, вони ось такими і були?
Дуже небагато. У кожному з них існує свій якийсь маленький чортик.
Тоді останнє запитання я хочу його поставити. Кабала – це наука про внутрішні переживання, бажання.
Звісно.
А те, що ми займаємося поширенням кабали, все-таки ми її робимо зовнішньою для людей і потихеньку притягуємо, або що? Що ми робимо?
Ми бажаємо притягнути людей до внутрішнього стану кабали, який розповідає про розкриття Творця людині в нашому світі.
І для цього ми робимо її для них привабливою. Це правильно?
А як ти ще зробиш?
Тобто ми маємо її причепурювати для них.
Звісно, всі люди, як діти. Завжди ми до чогось підходимо здалеку, поступово.
Тобто це можна взяти складні тексти і потихеньку популяризувати їх,
Звичайно, так. Те, що робив Бааль Сулам, те, що до нього робили Арі та інші великі кабалісти. Вони приділяли цьому багато уваги і часу.
щоб саме принести до людей цю науку.
Так, це дуже непросто, хоча їхні найвищі тексти – це для нас найвище, а для них це було сходження до таких. Так.
Як ми. Тобто це правильний процес. Не піднімайтеся до мене, а я спущуся до вас і підніму вас.
А що ж ти можеш зробити інакше? Ніколи в нас не буде контакту з тими душами, які досягли Творця і перебувають на тому рівні.